Вітаю! Придбав собі килимок для мишки, а також клавіатури, чашки з кавою, кота і навіть ще не знаю чого. Оскільки на поверхні такого розміру є де розгулятись. Давайте знайомитись ближче. Почнемо з розпаковки. І поки ви спостерігаєте за даним процесом, розкажу вам, чому зупинився саме на цьому варіанті. Мій робочий стіл повністю чорного кольору. Не цей, що зараз на екрані. Цей радше темно-сірий. А ось робочий дійсно чорний. Як і стіна за столом, яка обклеєна чорними декоративними панелями. Так, з чорним вийшов трошки перебір. Гадаю, покупка даного коврика повинна покращити ситуацію. Теплий відтінок коркового покриття однозначно додасть затишку. Окрім кольору, мені дуже подобається текстура. Як на мене, на дотик вона схожа на шкіру сфінкса. Щодо недоліків, для мене він лише один. Оця гігантська емблема та її дивне розташування. Дуже сумніваюсь, що хтось кластиме даний коврик вертикально. На мою думку, так було б набагато краще. Що скажете? Запакований коврик на совість. Іноді більш крихкі посилки пакують менш ретельно. Сподіваюсь, якість коврика буде не гіршою, ніж пакування. Хоча, враховуючи вартість, думаю, на щось довговічне сподіватися не варто. Однак я сповнений стриманого оптимізму. А ось і наш коврик власною персоною. Давайте його розгорнемо. На жаль, трохи невдало розташував камеру, тому коврик не вліз в кадр ціляком. Компенсую даним фото. Ну правда ж, емблема завелика і не на своєму місці. Нижня частина коврика виготовлена з протиковзкої гуми. Якщо дане відео було для вас корисним, діліться своїми думками в коментарях, тисніть лайк та приходьте ще.